Позитивний, продвинутий і дуже сильний. Отець Макарій ламає усі стереотипи про відчужене життя монахів та не припиняє вражати справжніми дивами. Те, що вдається цій людині без Божої допомоги, ніхто б не зміг. Основна ж мета Макарія Дудки, як і в кожного священнослужителя, це боротьба з нечистю, але не потойбічною, а реальною та дуже страшною – окупантами, які нищать Україну.
Ми маємо вигнати ту нечисть з нашої землі, бо ми ніколи не будемо мати спокою, ні наші наступні покоління, наші діти. Так що захищаємо свою Україну, щоб вона справді стала незалежністю.
Бажаємо здоров'я! Дякуємо ієромонаху Макарію Свято-Успенської Унівської лаври за постійну підтримку 24-ї Львівської бригади. Завдяки вашим зусиллям в межах проекту «Пташки перемоги» за останні 4 місяці було передано близько 500 дронів. Це наша безпека, наш захист, що наближає нас до перемоги. Продовжуйте підтримувати ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Мільйонні збори для десятків бригад, тисячі врятованих життів наших хлопців, сотні протезованих бійців. Отець Макарій нікому не відмовляє у допомозі та не зупиняється ані на хвилину у пошуках донатів для ЗСУ. І суми, і терміни, в які вкладається монах, вражають. Тільки послухайте, лише протягом одного дня священнику вдається зібрати навіть неймовірні 500 000 гривень.
Наше село до мого 11-мільйонного збору причинилося від місяця квітня, задонативши 500 тисяч гривень. За один день було зібрано 200 тисяч гривень. Місто Перемишляни, жителі Перемишлянського краю, на вашому рахунку для мого вже тепер 11-мільйонного збору є на рахунку 960 тисяч.
І от тепер отець Макарій заходить вже на свій 12-й мільйон, який розподілять одразу на 5 бригад, один батальйон та цілий прикордонний загін.
Дорогі отці, дорогі брати і сестри, які проживаєте на цих даних парафіях, які спричинилися до мого 11-мільйонного збору, я справді низенько і по-унівськи вам вклоняюся. Дякую від захисників та захисниць Збройних сил України. Розпочинаємо 12-й мільйон, дорогі брати і сестри.
А все починалося з зовсім інших досягнень монаха. Макарій чернець не простий, а захоплений. Тільки уявіть, він тягає штангу вагою понад 200 кілограмів і побив вже аж 9 рекордів. Одного разу, коли прихильники вітали священника у коментарях, він просто попросив замість слів донатити гроші на ЗСУ. І реакція людей буквально зашкалювала. Гроші полилися рікою. Відтоді співпрацювати з Макарієм Дудкою вважають за честь найкрутіші волонтери України. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.